Кирило Григорович Стеценко – український композитор, диригент, педагог, священник, створив оркестр народних інструментів України, а також Державну хорову капелу, розробив статут Національного симфонічного оркестру, який діє і донині. Він писав музику на вірші таких відомих письменників, як Франка, Шевченка, Лесі Українки. А також свої знання він черпав від свого вчителя, відомого композитора Миколи Лисенка. Композитор народився в селі Квітки, на даний час це територія Черкаської області, у багатодітній сім'ї сільського маляра-самоучки. Його тато був дуже обдарованою людиною. Він розписував храми, малював ікони, портрети, умів навіть трохи грати на скрипці. А також його мати, Марія Іванівна, захоплювалася музикою та співом. І саме в сім'ї була привита любов до музики та малювання композитору. Стеценко вчився в духовній семінарії і працював помічником регента у монастирі. Та знайомство з Миколою Лисенком дало змогу зробити вибір на користь професії вчителя та композитора. А чи знали ви, що у Стеценка був свій музичний варіант нашого гімну України? Та, на жаль, його погляди і любов до України не подобалась тодішній владі, за що його сім'єю було вислано у заслання як неблагополучний учитель, оскільки він своїм учням прививав любов до України. А чи знаєте ви, що композитор жив і працював на Вінниччині, а саме у місті Тиврів та у Ямполі, де був священником та вчителем співів? Хоч життя його було і коротким, він вніс вагомий внесок у розвиток української культури. А зараз ми з вами послухаємо відомий його романс «Вечірня пісня». А чи знаєте ви, що це таке романс? Романс – це невеликий за обсягом музичний твір для сольного співу з інструментальним супроводом. Тому давайте ми разом з вами послухаємо цей чарівний музичний твір.
Тихесенький вечір на землю спаде, І сонце сідає в темнесенький гай. Ой, сонечко ясне, невже ти втомилась, чи ти розгнівилась? І ще не